Вітаю, малята! Ну що, готові до грамоти? Подивіться, будь ласка, до нас завітала фея звуків та слів. Вона хоче дізнатися, що ми знаємо про звуки та слова. Пригадайте. З чого складаються слова? Так, зі звуків. А які бувають звуки? Ну, звісно, голосні і приголосні. Молодці. А чим відрізняються голосні від приголосних? Так, голосні вільно вилітають з ротика. Та ще вміють співати. Ми їх позначаємо кружечком. Приголосні звуки, вилітаючи з ротика, долають перешкоди. Які? Зуби, язик, губи. Позначаємо рисочкою. Вправа луна. Необхідно промовити голосні звуки спочатку голосно, потім тихіше, а потім пошепки. А, А, А. О, О, О. У, У, У. І, І, І. И, И, И. Чудово! А ще ми знаємо, що приголосні звуки бувають якими? Твердими і м'якими. Необхідно визначити, з якого звуку починається назва зображення, та в квадратиках поставити відповідні позначки. Ножиці. Н. Твердий. Літак. Л. М'який. Чашка. Ч. Твердий. Білка. Б. Так, м'який приголосний. Сік. С. М'який. Сир. С. Твердий. Відро. В. М'який. Лимон. Л. Так, твердий. Ніж. Н. М'який. Тигр. Т. Твердий. Вікно. В.
М'який. Рак. Р. Твердий. Молодці. Чудово впорались. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз зображень. Булка і білка. Булка. Б. Перший звук це який? Подумайте. Б. Так, твердий. Бу-у. Голосний. Булка. Л. Який це звук? Твердий. Булка. К. Так, твердий. І останній булка. А. Голосний. А тепер слово білка. Б. Білка. Перший звук який? М'який приголосний. Другий бі. І. Голосний. Білка. Л. Так, твердий приголосний. Білка. К. Твердий. Білка. А. Голосний. Молодці. Добре впорались. Фея просить промовити ці слова чітко. Булка, білка. Що ви помітили? Чим вони відрізняються по звучанню? А фея нам наголошує, що коли змінити лише один звук у слові, то зміниться значення слова. Була булка, а стала білка. Вам необхідно поєднати парами зображення з лівої сторони і зображеннями з правої сторони, щоб у назвах мінялися тільки один звук. Кіт. Так, кит. Лак. Замініть перший звук. Рак. Коса. Замініть третій звук.
С на З. Коза, машина. Замініть звук Ш на звук Л. І вийде малина. Вінок, віник, дім, дим. Молодці! Добре сьогодні попрацювали. До нової зустрічі!